Засідання оперативного штабу проходило в залі засідань міськвиконкому під головуванням міського голови Володимира Москаленка. На засідання були запрошені керівники підприємств, установ та організацій Коростеня, приватні підприємці. Із вступним словом перед зібранням виступив міський голова. Він проінформував про загальну обстановку по місту та наголосив на необхідності бути пильними та готовими до дій під час виникнення надзвичайних ситуацій. Коростень – місто залізничне, тож ми маємо бути готові до будь-яких подій.
Ситуація на Сході непроста, більш того, важче стала, чим була до цього, що прояви такого антитерористичного направлення уже в державі є, вони більше охвачують там схід нашої держави, і Харків, і Одеса, там, і Запоріжжя. Але всіх сьогодні хвилює те, що така ситуація може повторитись не тільки там прилеглих до сходу областях, а ми теж, на жаль, можемо бути теж як не виключення, а і в нас теж це може бути. Тобто люди повинні бути готові до того, що щось станеться, щоб знати, до кого звертатися, що робити, які перші дії повинні бути, щоб менше було паніки, тому що ми розуміємо, коли буде паніка, тоді воно всі проблеми.
Про необхідність посилення відеоспостереження на території міста та забезпечення автомобілями Коростенського міськвідділу міліції для чергувань доповідав заступник міського голови Олександр Єсенецький. Він наголосив, що на великих підприємствах діє пропускний режим. Щодо установ, організацій, навчальних закладів, закладів торгівлі, то туди має доступ будь-хто. Щоб вберегтися від несподіванок, оперативний штаб пропонує встановити камери відеоспостереження.
Такі об'єкти, як, повторююсь, ринки і вокзали, і автовокзали, мають бути максимально забезпечені відеоспостереженням. Здавалося б, на перший погляд, ці заходи не потребують великих капіталовкладень, але на виході вони досить ефективні, і це дає можливість швидкого і більш якісного реагування на різного роду прояви. І особливо це стосується бізнесу малого. На жаль, я бачу, присутність не досить достатня. Максимально встановити відеоспостереження на своїх об'єктах, особливо комерційного призначення, тому що виробничники якби більш-менш самостійно вже дійшли ще раніше до цього і забезпечують мінімум той, який сьогодні потрібно для забезпечення пропуску на об'єкті.
Що стосується забезпечення автомобілями Коростенського міськвідділу міліції для чергувань, то було визначено, що кожне підприємство, установа чи організація раз на місяць буде надавати свій автотранспорт для правоохоронців. До цієї роботи будуть залучатися і приватні підприємства. Про стан мобілізаційних заходів на території міста доповів заступник військового комісара Сергій Горбань.
Призиватися будуть чоловіки віком від 25 до 50 років, до 50-річного віку, і також жінки.
Перевага насамперед буде передаватися тим спеціальностям, це таким як танкістам, артилеристам, операторам систем, які є в усіх напрямках служб Збройних сил України, а також особам, які мають здібності керувати ракетними та зенітно-ракетними протитанковими комплексами, кухарям і будівельникам. Що стосується питання призову на строкову військову службу, <clears throat> воно розглядається, але так як ми знаємо, що згідно законодавства під час проведення мобілізаційних заходів і особливого періоду, коли оголошується в державі, призов на строкову військову службу призупиняється. При внесенні змін до законодавства України воно буде поновлено.
Під час засідання обговорили і стан підготовки захисних споруд цивільного захисту та найпростіших споруд укриття для населення міста. Визначені місця, де може укритися населення, яке у випадку надзвичайної ситуації буде перебувати на автовокзалі, ринку, залізничному вокзалі чи де-інде. Найближчим часом з'являться вказівники, куди ховатися у разі небезпеки.
На обліку у відділі питань цивільного захисту міста <clears throat> знаходиться 23 захисних споруди третього класу. Станом на 30 січня готові до використання 4. Вони призначені для укриття найбільшої працюючої зміни підприємств, які продовжують свою роботу в особливий період. Вони ні в коєму випадку не призначені для укриття населення. Укриття населення у нас буде проводитись в підвальних приміщеннях багатоповерхових будівель. Мешканці приватного житлового сектору, це 30,6 тисяч чоловік, укриваються в підвалах, погребах своїх приватних садиб.
Під час засідання обговорили і мобілізаційний план міста. По всім питанням були прийняті відповідні рішення. Вкотре хочеться наголосити – попереджений – значить озброєний, а пильність – запорука безпеки.
Зменшити ризики
Як говориться, береженого Бог береже.
різного роду проявів.